Центр крові потребує донорів. Стале забезпечення кров'ю та її компонентами є однією з умов обороноздатності країни та запорукою національної безпеки. Про це говорить нам директор центру Анатолій Чугрієв і запрошує житомирян на донацію, аби допомогти врятувати життя іншим.
Поки що ми напрацьовуємо зараз механізми, методи і форми контактів з населенням, з кожним, хто хоче здати кров. Ми хочемо донести до кожного, що є така можливість здати кров і не просто допомогти нашій країні, а в першу чергу, звісно, Збройним силам України і, безумовно, підтримати тих пацієнтів, які лікуються в наших лікарнях.
У центрі крові зазначають, що зберігають кров не тільки для потреб обласного значення, а й на замовлення Міністерства охорони здоров'я для військових.
За цей перший квартал ми віддали на фронт практично 20% всієї крові, яку ми заготовили. Тому, відповідним чином, ми виконуємо замовлення Міністерства охорони здоров'я саме для Збройних сил України. І, принаймні, не підводимо його.
Кожну здану кров тестують на 4 інфекції – гепатит С і Б, сифіліс та ВІЛ.
Тестування проходить на сучасному обладнанні, це аналізатори «Архітект», де ми можемо тестувати кожну донацію одночасно на 4 інфекції. Ми виявляємо різні субтипи, генотипи та мутаційні форми вірусів. Перший результат ми вже можемо отримати через 30 хвилин і одночасно можемо протестувати 135 зразків.
Сьогодні зранку встигли здати кров близько 10 донорів. Під час процедури ми поспілкувалися з одним із донорів. Чоловік здає кров десяте. Каже, що зрозумів важливість донорства декілька років тому.
В даний час дуже потрібна кров. Через що й стимулює здавати.
У Житомирському обласному центрі крові очікують на донорів крові та її компонентів. Пам'ятайте, одна ваша донація може врятувати життя трьох людей. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Уцентріподій. СТВ.